Шановні колеги, у вас, я так розумію, перед очима є вже така невеличка довідка, де викладені основні речі, які стосуються доріг. Я би хотів тільки навести декілька цифр, які, на мою думку, є важливими для розуміння Львівщини в контексті загальноукраїнської проблеми і загальноукраїнського ремонту доріг. Ви знаєте, що цього року уряд України оголосив цифру, якою вони сподіваються покращити ситуацію на дорогах України. Це є ремонт 1700 кілометрів дорожнього покриття на території України. Так от, 450 кілометрів з цієї цифри ми хочемо, щоб було відремонтовано на території Львівщини. Це є четверта частина від усіх доріг, які планується відремонтувати цього року в Україні. Якщо говорити з загальної кількості протяжності доріг, на Львівщині це є 8800 доріг державного, регіонального і місцевого значення. Тобто, звичайно, що якщо ми кожного року будемо йти по ремонту хоча б 400-500 кілометрів доріг, то ситуацію ми плануємо за декілька років дуже суттєво покращити. Якщо говорити про джерела фінансування, то цього року основним джерелом фінансування буде надходження від митних зборів. Тобто ви пам'ятаєте, що минулого року якраз на Львівщині президент під час наради із правоохоронними органами задекларував експеримент, який потім підтримав Кабінет міністрів і Верховна Рада України. І минулого року ми отримали 300 мільйонів від надходжень від перевищення митного збору. В січні місяці, на превеликий жаль, планове завдання, індикативні показники, які доводились львівській митниці, не були виконані. За лютий-березень ми маємо додаткові надходження в 127 мільйонів. Станом на сьогоднішній день перевищення складає 55 мільйонів. Ми сподіваємося, що до кінця місяця, в залежності від ситуації, ми 100% будемо мати додатково понад 100 мільйонів гривень, але ми сподіваємося, що в квітні місяці ми досягнемо цифри в 150 мільйонів гривень і сподіваємося, що така динаміка буде покращуватися, тим паче, що в зв'язку з тим, що рівень обслуговування на львівській митниці покращується, ми бачимо інтерес деяких суб'єктів господарювання для того, щоб проводити свою економічну діяльність якраз на львівській митниці. Я не знаю, чи вже є офіційно повідомлення таке, але я би хотів вас поінформувати, що другою частиною збільшення надходження є системна боротьба з контрабандою. Так, вчора було затримано на Рава-Руській черговий великовантажний автомобіль, фуру, який під виглядом плитки хотів возити на митну територію України Дороговартісні товари брендового одягу, взуття і сантехніки. І такі речі ви бачите, що практично кожного тижня митниця затримує ті чи інші товари, і така системна боротьба з контрабандою, вона також дає можливості до збільшення надходження від митного збору. Сумарно ми плануємо, що цього року ми отримаємо від митниці більше 1 мільярда перевищення індикативних показників, і це буде найбільше джерело, <clears throat> яким ми забезпечимо проведення ремонтних робіт на митниці. Друге за величиною джерело, на яке ми розраховуємо, хоча площина вирішення цього питання, на превеликий жаль, знаходиться не у Львові, це є польський кредит для України для ремонту транскордонних доріг. Я це питання в четвер змушений був піднімати перед президентом України, тому що, на мою думку, українські міністерства невиправдано затягують питання розгляду цієї проблематики, незважаючи на це, що законопроект уже ратифікований Верховною Радою України. Я сподіваюся, що після втручання президента і після затвердження нового уряду України це джерело буде більш доступним для Львівщини, і ми очікуємо, що з цього джерела ми на Львівщину отримуємо не менше 50 мільйонів євро, що становить другу за величиною частку поступлень в загальний котел ремонтних робіт по дорогах. В першу чергу за ці гроші ми будемо ремонтувати дорогу, яка йде на митний перехід Грушів-Будоміж, тому що це дасть можливість розвантажити митний перехід на Краківці. Третє за величиною джерело – це є Львівський обласний бюджет. Минулого року Львівщина була першою серед областей України, яка скерувала з обласного бюджету відповідну суму коштів на ремонт доріг. Цього року з 212 мільйонів ми збільшили цю суму до 282 мільйонів і відповідно ми залишаємося областю, яка найбільше коштів з обласного бюджету виділяє на проведення ремонтних робіт по дорогах. Наступний компонент чи наступне джерело, з якого ми будемо спрямовувати кошти на ремонт доріг, це є державний інвестиційний проект. Ви знаєте, що держава Україна виділила 1 мільярд гривень на інвестиційні проекти. Різні області змагалися за те, щоб ці кошти попали на інвестиційні проекти в регіони України. Львівщина отримала з цього мільярду 232 мільйони гривень, і ці кошти будуть скеровані на дороги на території Львівської області. До речі, якщо вона, напевно, потребує збільшення, ця карта, але там якраз різними кольорами позначено саме дороги, на які будуть скеровуватися <clears throat> З різних джерел кошти. Наступний – це є субвенція з державного бюджету, це кошти, які перерозподілялися відповідно Укравтодором. На превеликий жаль, безпосередньо керівництво Львівщини не мало суттєвого впливу на цей процес, але незважаючи на це, ми отримаємо з цього джерела 162 мільйони гривень. Наступне джерело – це є кошти, які скеровує держава через Укравтодор на поточний ремонт і на обслуговування доріг. З цього джерела Львівщина отримує 120 мільйонів гривень і більше 50% ми скеруємо на поточний ремонт доріг. І останнє джерело – це є кошти місцевих бюджетів. Для того, щоб стимулювати кошти місцевих бюджетів, ми по 5 мільйонів відповідною ухвалою обласної ради і профільного комітету виділили на кожен район області. Минулого тижня, коли у вівторок ми мали зустріч із головами районних рад, районних адміністрацій і сільськими головами, ми їм презентували не тільки ці проекти, а й проекти співфінансування, тому що до тих 100 мільйонів гривень, які ми виділили з обласного бюджету, 22 мільйони виділили відповідно місцеві органи влади і 7 мільйонів гривень виділили районні ради. Ми вважаємо, що оскільки маємо суттєве перевиконання бюджету за перший квартал, то ми повинні збільшити обсяги співфінансування від місцевих бюджетів на проведення ремонтних доріг і хоча б подвоїти цю суму 100 мільйонів, яку ми виділили з обласного бюджету. По виконанню робіт, оскільки погода цього року нам сприяє, то ми завершили уже укладення другого шару на відтинку від Радехова до кордону з Волинською областю. Минулого тижня ми завершили ці роботи. Зараз інтенсивно проходять укладення другого шару від кордону Івано-Франківської області в сторону Львова. На понеділок там залишилося укласти 19 кілометрів верхнього шару. Я сподіваюся, що в межах 2 тижнів буде ця робота завершена. Минулого тижня ми розпочали ремонт роботи від Самбора в сторону Старого Самбора до Турки і до кордону з Закарпатською областю. Ми плануємо завтра організувати виїзд журналістів. Там станом на вчорашній день вже було прокладено 2,5 кілометри нижнього шару для того, щоб від Турки до кордону з Закарпатською областю зробити основу. Підприємство встановлює окремий завод по виготовленню бетонної суміші для проведення робіт по основі. І для проведення асфальтних робіт в Самборі на території, до речі, об'єднаної громади за її погодженням встановлюється новий завод, який буде працювати якраз на цю дорогу. Ми плануємо до 1 вересня закінчити повністю цей відтинок по роботах. Цього тижня, орієнтовно в четвер, ми починаємо роботи по дорозі від Радехова до Бродів на відтинку Радехівського району, тому що там дорожнє полотно знаходиться в найгіршому стані, і вже проведений тендер на відтинку від Радехова до Червонограда. Ми сподіваємося, що, до речі, компанія «Автомагістраль» для виконання цих робіт завозить абсолютно новий завод асфальтний, який буде встановлений у Червонограді. Ви пам'ятаєте, що мешканці Жовкви протестували і відповідно відмовилися від встановлення асфальтного заводу. І ми сподіваємося, що в травні місяці вже буде розпочати роботи на відтинку від Червонограда до Радехова, де на сьогоднішній момент є найскладніша ділянка дороги. Якщо не цього тижня, то наступного тижня служба автомобільних доріг оголосить повністю всі тендери на ділянки, які по коштах, які були виділені обласною радою, які відповідно погоджені. І ми сподіваємося основні роботи цього року закінчити до жовтня місяця, до настання холодного періоду. Дякую.
Шановні колеги, чи є запитання у вас? Високий замок.
Юлія Ліщенко, газета «Високий замок». Олег Михайлович, пролийте світло, будь ласка, на цю ситуацію, коли робили обшуки в офісі Онура. Я так зрозуміла, що Онур віддувався за якусь іспанську фірму, яка вийшла з проекту ремонту доріг. У чому там справа?
Я не володію достеменно всією інформацією, тому що слідчі дії проводили представники, наскільки я розумію, київських правоохоронних структур, але я розумію, що ситуація перебуває наступним чином, і вчора, сьогодні і завтра на території Львівщини, Івано-Франківщини і Закарпаття перебувають представники Європейського банку реконструкції і розвитку, який, власне, є донором цього проекту по експлуатації доріг. І завтра в 14 годині у мене зустріч, то я думаю, що після цієї зустрічі я зможу володіти в повному обсязі цією ситуацією. Наскільки я володію інформацією, то тендер, який був оголошений Європейським банком реконструкції і розвитку, був виграний однією із іспанських компаній, яка, на превеликий жаль, не змогла виконати всі зобов'язання, які вона взяла на себе по цьому тендеру. І після цього Укравтодор розірвав з нею угоди і уклав угоду з компанією, яка була другою під час цього тендеру. Наскільки мені відомо, іспанська компанія подала відповідну скаргу на те, що ці дії відбувалися неправомірно, і сьогодні триває розслідування. Це та інформація, якою я володію, але жодні із правоохоронних структур Львівської області не ведуть розслідування цієї справи.
І вона абсолютно ніяк не впливає сьогодні на визначення чи на переможця в будь-яких тендерах, закупках, тому що жодної застороги чи жодного офіційного повідомлення для того, щоб вчиняти ті чи інші дії по відношенню хоча б до однієї із компаній, яка займається дорожнім будівництвом, ми на сьогоднішній день не маємо.
Чи маєте ще запитання, колеги? Прошу.
Марія Бойко, «Голос». Зараз виділили кошти доволі великі. Соцмережі дуже часто поширюють фото, коли дорожні служби вкладають асфальт в дощову погоду. Скажіть, будь ласка, чи можна взагалі проконтролювати якось якість виконання оцих дорожніх робіт і чи контролюєте?
Дякую за запитання. Я хотів, власне, цим завершити наше спілкування. Це моє звернення в першу чергу до людей, які сьогодні живуть на території Львівської області. Тому що кошти, які ми сьогодні інвестуємо в дорожнє будівництво, є насправді дуже і дуже великими. Це є найбільші кошти, які ми інвестуємо, я не знаю, за попередні 10 чи за попередні 20 років. По кожній дорозі, де ведеться ремонтні роботи, існує технагляд, який відповідає за те, щоб, по-перше, контролювати хід проведення робіт, а по-друге, цей технагляд зобов'язаний підписувати акти виконаних робіт, які їм демонструє компанія, яка проводить ремонтні роботи. Але я дуже прошу людей, які бачать, як проводяться ремонтні роботи в населених пунктах, коли вони ведуться поза межами населених пунктів, щоб вони обов'язково повідомляли департамент дорожнього господарства чи через лінію 112 про можливі негаразди, які вони бачать під час проведення ремонтних робіт. Ми минулого року мали прецедент, коли під час проведення ремонтних робіт на дорозі до Червонограда місцеві мешканці побачили, як частина щебеня, яка була передбачена для того, щоб облаштувати основу, була, на превеликий жаль, вивезена не за призначенням. Про це було повідомлені правоохоронні органи і, по-перше, люди, які це вчинили, були затримані. По-друге, ми мали претензію до компанії, яка виконувала відповідні роботи. Тому, з одного боку, ми забезпечуємо технічний нагляд, так як це передбачено вимогами чинного законодавства. З іншого боку, я дуже прошу за вашим посередництвом якраз людей, які бачать, як проводяться ремонтні роботи, на це звертати увагу. Ми сьогодні маємо, скажімо, не по найгіршому виконанню, наприклад, ремонтних доріг на відтинку від Радехова до кордону з Волинською областю, на сьогоднішній момент, наприклад, маємо зауваження технагляду, і якщо ви, хтось був чи це помітили, то на деяких відтинках в межах гарантійного ремонту ми вже змусили відповідно компанію-підрядник переробити ті роботи, які вони виконували минулого року.
Це то, що стосується технагляду. Але я дуже прошу людей, якщо вони бачать якісь речі, коли там не за призначенням вивозиться відповідно щебінь чи вивозиться асфальт, щоб вони про це інформували, і ми 100% будемо реагувати.
Пане Олеже, а яка ситуація з перинатальним центром?
Наталя.
Чи будуть гроші на цей об'єкт?
Кабінет міністрів цього місяця вніс зміни до постанови, яка дає можливість об'єкти аналогу перинатального центру фінансувати за рахунок субвенції на соціально-економічний розвиток. І в четвер я вже домовився про зустріч із заступником міністра фінансів. Ми сьогодні мали зранку нараду, і ми, відповідно, перинатальний центр подамо для фінансування за рахунок коштів субвенцій на соціально-економічний розвиток. Співфінансування передбачене в проєкті бюджету розвитку, який наступного вівторка буде розглядатися на сесії обласної ради. Тому ми сподіваємося, що цього року ми повинні завершити будівельні роботи по перинатальному центру.
Яка сума коштів там?
На сьогоднішній момент первинна кошторисна документація була 178 мільйонів. Минулого року було виділено 45 мільйонів з державного бюджету і 2 мільйони з місцевого бюджету. Залишок кошторисної вартості 131 мільйон, з яких 91 мільйон ми плануємо залучити з державного бюджету, а 40 мільйонів з місцевого і інших джерел фінансування.
Тарас Базюк, Інтерфакс.
Можна? Пане Олег, уточніть, будь ласка, з мільярда, який ви плануєте від доходів від митниці, які дороги будуть саме відремонтовані? Оці от на Радехів чи якісь інші?
Тут на карті зображено, ми вже почали дорогу від Самбора до Старого Самбора, до Турки і до кордону з Закарпатською областю. Після переговорів з Європейським банком ми будемо вже остаточно володіти інформацією, чи дорогу від Самбора в сторону Львова зможе профінансувати Європейський банк, чи ми також будемо її фінансувати за рахунок коштів митних платежів. Це перша дорога. Друга дорога – це є дорога від траси Львів-Тернопіль, від Куровичів через Перемишляни до кордону з Івано-Франківською областю. Це вже проведений тендер. Я сподіваюся, що у квітні місяці вже буде укладена угода. Третя дорога – це є дорога від Радехова до Бродів. В четвер ми розпочинаємо вже роботу по цій дорозі. І четверта дорога – це є дорога від Червонограда до Радехова, де ми сподіваємося в травні місяці розпочати роботу. За кошти від митних платежів була завершена дорога другий шар від Радехова до кордону з Волинської області.
Ще одне питання, прошу.
Ірина Шелепець, газета «Експрес». Оскільки відомо вже, що є складений список доріг, які будуть ремонтуватися з обласного бюджету, то, власне, ще цікаво таке, ну, за яким критерієм відбиралися дороги, які будуть ремонтуватися там в тому чи іншому районі з
Дякую. Я спеціально попросив, щоб на слайд були виведені карти. Якщо ви подивитесь на цю карту, то ви побачите, що тут винесені відповідні проекти ремонту доріг з всіх бюджетів. І ми старалися таким чином, щоб жоден ділянка Львівської області не була обділена. Якщо говорити про кошти з обласного бюджету, то ми їх розділили на дві частини. Тобто перша частина – це 20 районів по 5 мільйонів гривень на кожен район, які ми даємо як співфінансування до місцевих коштів, і відповідно районні ради за участю депутатів обласної ради, які представляють той чи інший регіон, дають нам свої пропозиції, де вони бачать як найбільшу потребу в ремонту. Іншу суму в 180 мільйонів, 162 мільйони, якщо виключити освітлення і інші роботи, ми розподілили на ділянки, які сьогодні знаходяться в найгіршому стані і забезпечують відповідно міжрайонний проїзд. От якщо взяти конкретно, то, наприклад, можна подивитися, Броди Тернопіль – це є ділянка в Підкамені, де проїхати на сьогоднішній момент неможливо. Мостиська Самбір Борислав – це є ділянка від Самбора до Борислава, де є відповідно ділянки, де проїхати сьогодні немає абсолютно ніякої змоги. Дрогобич Комарно, ну якщо хтось був на цій ділянці, то він розуміє, що там на сьогоднішній момент дорога взагалі з сполученням від Дрогобича до Комарно і далі на Миколаїв, вона там взагалі на сьогоднішній момент відсутня. Сокаль Червоноград – це є 5 кілометрів, які закінчать повністю сполучення між Червоноградом і Сокалем, і ця дорога буде повністю закінчення. Бориня Мохнате – це є ділянка, яка забезпечить від відремонтованою трасою М06 і дорогою від Самбора до Старого Самбора і до Турки, яку ми зараз ремонтуємо. Поморяни 2 кілометри – це є ділянка в самих Поморянах, яку, скільки я себе пам'ятаю, тут на Львівщині всі обіцяли ремонтувати. Тобто ми старалися взяти найгірші відтинки, які сьогодні є, і таким чином, щоб заповнити ті прогалини, які не фінансуються з інших бюджетів. Шкло Новояворівськ, мені здається, що там тільки ліниві вже не говорять про те, щоб до військової частини доробити.
Я перепрошую, а от хто ту найгіршість ділянок визначав доріг? Тобто, яка, ну, то виїжджали, дивилися, як це відбувалося?
Ми пропонували Ми пропонували відповідний проект рішення для погодження згідно рішення сесії обласної ради з профільною депутатською комісією. Практично всі пропозиції, які пропонувала Львівська обласна державна адміністрація, практично за невеликими корективами вони були підтримані депутатами від обласної ради.
Зрозуміло, дякую.
Можна ще маленьке уточнення? Пане Олег, була на початку року розмова про те, що дорогу на Тернопіль можуть ремонтувати за рахунок економії на ремонті, здається, це було ЄБРР, кошти 30 мільйонів.
Так, і завтра про це буде розмова з представниками.
Це ще не вирішено.
Ні, завтра про це буде розмова із представниками Європейського банку. Всі офіційні документи нами є подані, є відповідний лист від Міністерства інфраструктури, є відповідне звернення від профільної депутатської комісії Верховної Ради України. Ми завтра будемо о 14 якраз мати розмову стосовно ділянки Львів-Тернопіль на території Львівської області. Моє розуміння є в тому, що в зв'язку із значною колійністю, яка там є, там ремонтні роботи треба проводити із ремонтом основи, тому що без ремонту основи просто це будуть даремно викинуті кошти.
Оля Матейчук.
Я так розумію, з ямковим ремонтом ви покінчили, так? Тобто ці всі дороги — це буде фактично нове будівництво.
Ці дороги, про які я говорю, це буде практично нове будівництво. В деяких місцях це буде, скажімо, як на відтинку від Турки до кордону з Закарпатською областю, це буде основа, це буде нижній шар 6 см, верхній шар ЩМА 5 см. На відтинку від Самбора до Старого Самбора це буде два шари асфальту, нижній крупнозернистий і верхній щебенисто-мастичний асфальтобетон. В деяких населених пунктах, які не мають такої інтенсивності руху, скажімо, як в Поморянах, це буде один шар асфальту 6 або 8 см, в залежності від протяжності. Тобто методику ремонту дорожнього полотна ми вибирали в залежності, перше, від якості основи, яка там є, і друге, від інтенсивності руху на цій ділянці.
І ще скажіть кілька слів про освітлення, бо я бачу, що тут теж виділено, наскільки я.
Сьогодні в тих коштах, які ми виділяємо з обласного бюджету, виділені кошти частково на освітлення пішохідних переходів, тому що, на превеликий жаль, ми сьогодні маємо значну смертність на дорогах якраз в місцях пішохідних переходів. Є два пішохідних переходи, де особливо великий травматизм, це є на об'їзній Львова і на об'їзній Золочева, де кошти передбачені за рахунок співфінансування з державного бюджету. Окрім цього, в Переліку проєктів на програму соціально-економічного розвитку за рахунок субвенцій з державного бюджету ми подамо пропозицію на системне освітлення населених пунктів. В першу чергу тих, які знаходяться на великих трасах, де є велика інтенсивність руху. І ми сподіваємося, що так як ми минулого року почали системно працювати по ремонту дорожнього покриття і цього року просто продовжуємо цю роботу, то 2016 рік стане роком започаткування системного ремонту освітлення на вулицях і на дорогах Львівщини.
Прошу запитання.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, як бути з гарантією? Наскільки воно взагалі буде як в пріоритеті, чим побільша гарантія, бо маємо гарний приклад, там, зокрема, Білорусі, де шикарні дороги, Польщі, і вони, в принципі, ремонтуються за рахунок гарантії самими виробниками.
В договорах, які укладаються за умовами тендера, обов'язковою умовою є проведення гарантійних робіт на дорогах, які виконують ті чи інші підрядники. Це є і в дорозі на Радехів, це є сьогодні і в дорозі на Івано-Франківськ. Проблема, яка сьогодні є, це то, що державні будівельні норми, на превеликий жаль, передбачають для поточного ремонту тільки річну гарантію. А ми в своїх договорах передбачаємо трьохрічну, п'ятирічну і десятирічну гарантію в залежності від того обсягу робіт і від тої методики, якою проводяться ці роботи. На сьогоднішній момент прецедентів, коли би компанія, яка підписала умови договору і відмовилася від проведення гарантійних робіт, немає. Тобто сьогодні всі компанії, які в угоді, незважаючи на державні будівельні норми, записали про проведення гарантійного ремонту, вони всі на сьогоднішній момент витримують ці умови. Ми розуміємо, що в деяких випадках компанії, насправді, проводячи ремонтні роботи, як, наприклад, минулого року, коли температурні режими були достатньо низькими, ідуть уже на певні ризики. Але ми ці ризики компенсуємо якраз гарантійними умовами, які закладаємо в угоди.
Шановні друзі, чи маєте ще запитання? Прошу.
Юрій Боруцький, «Голос». Скажіть, будь ласка, чи будуть на Львівщині платні дороги, чи є пропозиції від інвесторів на спорудження таких доріг, альтернативних тим, які зараз існують? Дякую.
Ви знаєте, що минулого року ми зробили все для того, щоб започаткувати будівництво концесійної дороги на відтинку від Краківця до Львова. На превеликий жаль, після проведення тендеру Укравтодор анулював результати, хоча я вважаю, що як українська, так і іноземна компанія, які брали участь і подали свої пропозиції, мали всі підстави для того, щоб їх визнавали переможцями даних тендерів. Цього року ми будемо знову спонукати Міністерство інфраструктури і Укравтодор про оголошення нового тендеру на проведення будівництва концесійної дороги на відтинку від Краківця до Львова, яка би мала стати першою платною дорогою в Україні.
Але це буде дорога, яка паралельна тій, які зараз існує.
Так. Обов'язковою вимогою є наявність паралельної безкоштовної дороги.
Альтернативність.
Шановні друзі, чи маєте ще запитання?
Я, шановні колеги, вас насправді хотів би закінчити тим, з чим я планував завершити нашу розмову. Я дуже вас прошу за вашим посередництвом, щоб ми звернулися до людей, щоб вони стали найбільшими контролерами. Бо одне питання, коли йде ремонт там комунікацій чи ремонт якихось речей, де потрібні фахівці високого рівня. І зовсім інше питання, коли люди, біля осель яких ремонтуються дороги, щоб вони просто звертали на це увагу і інформували, якщо, на їхню думку, такі ремонтні роботи відбуваються не так, як вони вважають. А наш обов'язок відреагувати на це і привести це до норм чинного законодавства. Я вам дякую.